Доброго дня вам, хлопчики та дівчатка! Новий день прийшов до нас. Всіх вітає в добрий час. Тож зручніше всі сідаймо, нашу зустріч починаймо. У мене сьогодні є для вас скринька, але вона не проста, вона чарівна, бо в ній загадки для вас. Тож відгадайте першу. Круглі, як озерця, і ніколи не замерзають. Що це, дітки? Так, вірно, це наші очі. Я пропоную, дітки, поглянути на картинки і знайти 8 відмінностей.
Погляньте на квіточку у баранчика. На цьому малюнку вона розкрита, а на другому закрита. Що ще у баранчика відмінне? Вушко, так. На цьому малюнку воно ось таке, а на другому підняте вверх. Далі в нас хмаринка. Ось погляньте, на небі тут вона є, а тут її немає. Травичка, бачите? Тут вона є на галявинці, а тут немає. А у лисички, погляньте на півника. На цьому малюнку він дивиться на лисичку, а на іншому на баранчика. А на язичок лисички погляньте. На цьому малюнку він в неї як облизується лисичка, а на іншому його не видно. А якщо поглянемо, дітки, на хустинку нашої лисички, на цьому малюнку вона червоненька, а на цьому у горошинки, так. Ну і поглянемо на сукню нашої лисички. Погляньте ось сюди. Тут у нас просто червоненька смужка, а ось тут добавлений ще якийсь візеруночок.
Ну ось, дітки, ми і знайшли з вами відмінності. А скажіть, будь ласка, а що вам допомогло все це помітити? Ну, звичайно ж, це наші оченята.
А чи знаєте, якого кольору ваші очі? Ні? Тоді візьміть люстерко і уважно їх розгляньте. Якого ж кольору ваші оченята? А зараз, дітки, заплющіть очі. А тепер розплющіть. Чи зрозуміли ви, навіщо нам очі та що це таке? Так, дітки, очі – це один із органів чуття людини. І вони необхідні нам для того, щоб розрізняти світло, різні предмети, розрізняти форму і колір, визначати відстань між предметами, рухаються вони чи ні. За допомогою очей люди вміють спостерігати. Спостережлива людина бачить дуже багато. А тепер, дітки, відгадайте наступну загадку із нашої чарівної скриньки. Солоне, а не сіль. Біжить, а не річка. Блищить, а не золото. Що це, дітки? Так, це сльози. А коли ж із очей течуть сльози? Сльози можуть текти із-за радості, із-за смутку, із-за морозу на вулиці або ж вітру. Давайте, дітки, пригадаємо, як же слід берегти наші оченята. Необхідно менше часу приділяти іграм на комп'ютері, перегляду телепередач. А ще, дітки, існує спеціальна гімнастика для очей, яку ми з вами робимо на кожному нашому занятті. А ще цю гімнастику можна робити тоді, коли ваші очі втомилися. Відгадайте ще одну загадку із нашої скриньки. Орган чуття розрізнить помагає. То гавкає пес, чи то пташка співає. Орган цей чує і слуха. І він називається вухо, звичайно ж, дітки. Вухо – це теж орган чуття. А зараз закрийте свої вушка руками. Чуєте щось? Ну, звичайно ж, ні. А тепер відкрийте їх. Що можна зараз почути? Давайте ми з вами пограємо у гру. Відгадайте, що це за звук? Слухаємо перший звук.
Що це за звук був? Так, це дзвенів дзвіночок, вірно. Наступний слухаємо. Що це за звук? Пташки співали, добре. Наступний слухаємо. Що це за звук? Так, це вітер. Добре. І останній слухаємо звук. Що це за звук? Правильно, це годинничок.
Який орган чуття допоміг нам розрізнити всі ці звуки? Ну, звичайно, це наші вуха. Молодці, малята. Вуха допомагають нам чути і розпізнавати різні звуки і голоси. Але вушка можуть і боліти, якщо про них не піклуватися. А як слід доглядати за вушками? Необхідно кожного ранку вушка мити і розтирати рушничком. А зараз я пропоную вам трішки відпочити. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири. Встали всі. І за мною повтори.
Руки в сторону та вгору. На носочки піднялись. Підніміть голівку вгору і на долоньки подивись. Руки в сторони розводим, опускаємо плавно вниз. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз, присіли, руки прямо, встали. Знову все так само. Нахил вліво. Раз, два, три. Повертаємося вправно, все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись. Ось розминці вже кінець. Хто ж старався, молодець!
Послухайте наступну загадку із нашої скриньки. Біля носа в'ється, а в руки не дається.
Що це, дітки? Так, звичайно, це запах. А який же ж орган відповідає за запахи? Звичайно, це наш носик. Запахи бувають приємними і неприємними. Ми з радістю вдихаємо запах свіжого хліба, запашних яблучок, а неприємні запахи викликають огиду. Запах зіпсованої їжі попереджає про небезпеку. Але буває і так, що носик може захворіти. І у цьому випадку в нагоді стане носова хустинка. В разі необхідності витерти носика і таким чином тримати його в чистоті. І остання, дітки, загадка із нашої скрині. Завжди в роті, а не проковтнеш. Що це, дітки? Так, звичайно, це язичок. А чи ви всі маєте язичок? Так. Як ви гадаєте, а для чого людям потрібен язик? Язик нам потрібен, щоб ми могли розмовляти та розпізнавати різні смаки. Візьміть у себе вдома цукор, сіль та лимон і спробуйте їх зовсім трішечки на смак. Що ж можна сказати про них? Цукор який? Солодкий, а сіль солона, а лимон кисленький. А що ж нам допомогло розпізнати на смак? Так, вірно, допоміг наш язичок. А де ж живе язик? Ротик – це його домівка. А в кожному домі мають бути порядок і чистота. А як ми доглядаємо за нашим ротиком? Потрібно після їжі полоскати ротик. Два рази на день чистити зубки і не забувати почистити також язичок. Ну і наостанок пограємо з вами у гру, так чи ні?
Вуха потрібно мити щодня. Так. Друге. Ніколи не встромляй сторонні предмети у вуха. Так. Користуйтеся за потребою носовою хусточкою. Так. Не читайте лежачи.
Так.
Наші оченята відчувають уже втому. Тож зробимо зорову гімнастику. Заняття підійшло до завершення. Так про що ж ми з вами сьогодні розмовляли? Так, звичайно, про наші органи чуття. А давайте ми їх пригадаємо. Наші
Очі, вухо, ніс, язичок.
Я можу сказати, що ми з вами багаті люди, адже природа подарувала нам найдорожчі цінності. Тож необхідно цінувати її дари і берегти їх. Я бажаю вам гарного дня і говорю вам до побачення!